У нас у 2017 році захворіло на кір 80 осіб. Серед них 56 дітей і 44 дитини при цьому були нещепленими. Заклади охорони здоров'я Київської області потребують за попередніми підрахунками щонайменше 60 тисяч доз вакцини. У 2017 році щепленню підлягало і було щеплено, відповідно, підлягало щепленню 95 тисяч дітей. Серед них 52 тисячі дітей не були щепленими, в тому числі через відсутність вакцини. Про епідемію мова не йде. Західні експерти попереджували державу Україну про можливий підйом захворюваності у 2017 році. Департамент охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації звернувся з листом до Міністерства охорони здоров'я з проханням виділити, перерозподілити вакцину, і ми визначили як попередню в 10 тисяч доз. Панікувати не треба. Я абсолютно впевнений, що пані Супрун, яка періодично каже про те, що у нас є вакцина в Україні, досить достатні запаси. Я думаю, що я абсолютно впевнений, що вакцина надійде найближчим часом, тому що левова доля дітей, вона вже є захищеною. Але треба думати про сьогоднішній день, про дітей 18-го року, тому що коли захищене дитяче населення, то не будуть хворіти і дорослі відповідно. Держава гарантує безкоштовне надання вакцини.
Чи вистачає вакцини сьогодні в Київській області?
Не вистачає, але ми маємо надію, що вона найближчим часом надійде. Я хотів би заспокоїти громадян області про те, що ми зможемо надати можливість нашим дітям отримати повноцінні щеплення.